Христос народився. Різдво Христове – це чудове свято, коли люблячий Бог дарує себе людям, щоб перемінити їхні серця, наповнивши їх любов'ю. Цього року ми зустрічаємо це свято зі смутком на серці, адже триває війна. Тому, на жаль, не всі сьогодні зустрічають Різдво за традиційним столом разом із родиною, як це було минулого року. Раніше українці зустрічали Різдво за гарно прикрашеним столом, стравами, а сьогодні це свято доводиться зустрічати по-іншому – в підвалах, окопах чи навіть за межами України. Ми втратили світло і тепло, ми втратили доми, гроші, впевненість у майбутньому, а найголовніше, ми щоденно втрачаємо близьких нам людей. Але Бог все бачить і хоче розділити із нами наше горе. Він хоче, щоб ми в наших складних умовах відчули радість Різдва. Ми хочемо показати вам невеличку сценку, яка допоможе подолати перешкоди для зустрічі Різдва у часі війни. У нашій сценці буде лунати звуки повітряної тривоги та вибухів, тому зберігайте спокій та не лякайтесь.
Різдво цього року в Україні до багатьох не прийшло.
Так, бо війна спричинила масові вбивства.
Та вбивство тілесне ще не є такою проблемою, як вбивство душі, коли її вбивають гріхами, яких в цей час війни є дуже багато. Але Різдво може прийти навіть тоді, коли є війна, коли людина дозволить Христові народитися в своєму серці.
Так, але, на жаль, сьогодні диявол дуже радіє з цієї ситуації, бо люди не хочуть дозволити Богові це зробити.
Люди часто не розуміють, що найперше потрібно воювати з невидимим ворогом, який спокушає людину з одного боку до втрати довіри до Бога, а з іншого боку до гніву та вбивства.
Давай допоможемо людям у їхній біді, допоможемо прогнати диявола і українцям зустріти Різдво.
Їх так багато, зневірених, розчарованих, прибитих гнівом. Давай спробуємо допомогти одній сім'ї, яка ховається в укритті в одному будинку в Україні в часі повітряної тривоги.
Знову ця тривога. На порозі свят. А чи до нас вони прийшли? Пригадую минулий рік. Уся родина за столом, святкова вечеря. А що сьогодні? Сидимо в сирому підвалі, без світла, без тепла і взагалі невідомо, чи ми не загинемо під уламками цього будинку. Так вже нічого не хочеться. Ні Бога, ні свят. Хочеться тільки трішки спокою. Ну скільки так можна?
Ці труднощі потрібні для цього, щоб з українців, з безцільного, безідейного натовпу сформувати народ, який має свої цінності, який має свою мову, який має свою культуру, свою гідність. Тому українцям потрібно це перебороти і вірити, що з Божою допомогою ми виборемо країну вільних людей. І якщо цього не дочекаються батьки, то дочекаються їх діти, які будуть жити у вільній, незалежній батьківщині. А Різдво до нас прийде обов'язково, коли ми дозволимо Христові народитися у своєму серці, незалежно від зовнішніх обставин. Ва- також важливо, дуже важливо не впадати у відчай і вірити.
Як надоїло таке життя. Я не хочу жити. Страх, голод, холод. Світла нема. І невідомо, до яких пір це триватиме.
Ти знаєш, випробування можуть нас зламати або загартувати. Вони можуть нас зламати, коли ми втратимо надію, опустимо руки або впадемо у дусі. В більшості це стається, коли людина починає жаліти себе, але можуть і загартувати, виховати у витривалості і показати, що є основне, а що другорядне. Слід перепрошувати за свої гріхи, які приносять темноту на землю, і довіритися Богові, довіритися нашому Отцеві, який ніколи не дасть випробування понад наші сили і допоможе їх перенести. А найважливіше, Він приготував для нас щасливу вічність.
А взагалі, де є Бог? Як він може таке допускати?
Бог навіть у таких випробуваннях є поряд з людьми, навіть страждає в них. Господь не бажає війни, Його задум є мир та любов. Однак Господь допускає випробування для того, щоб людина могла зрозуміти, що головне, що другорядне, щоб могла віднайти навіть дорогу до вічності.
Ну скажіть, а як тоді можуть страждати невинні діти? Адже вони ні в чому не винуваті. Чому Бог таке допускає?
Господь, Господь має свій план для спасіння кожного з нас. Ці діти, ставши дорослими, прожили б життя так, що могли втратити вічність. Але Господь забрав їх до себе, Щоб вони могли знайти щасливу вічність зараз з Господом.
Я ненавиджу тих рашистів. Вони забрали нас світло, забрали тепло, загнали в ті підвали. Я ніколи їх не прощу.
Але треба розуміти, що вороги нам допомагають.
Як це? Вороги нам допомагають?
Так, допомагають. Хоча вони самі несуть відповідальність за свої вчинки, але це може вийти нам на користь.
Я не розумію, як це терпіння можуть вийти нам на користь?
Так, можуть вийти, тому що людина у терпіннях вчиться розуміти, що є головним, а що є другорядним. Вона вчиться розуміти, де і на якому місці є Бог та вічні цінності. Також без терпіння серце людини легко впадає у гріх. Воно легко прив'язується до кар'єри, до оточення, до сім'ї, до багатства світу. Натомість, через різні терпіння та труднощі, які нам Бог допускає у житті, ми можемо зрозуміти, наскільки марними є багатства та розкоші цього світу і всяка втіха та радість порівняно з життям, життям та здоров'ям наших рідних, а також з вічністю. А головне, через різні труднощі людина може віднайти справжній сенс життя, до якого Бог її покликав, а саме переосмислити свій стосунок з Богом і зрозуміти, що істинний сенс життя – це пізнати Бога, жити з Богом і продовжити вічне життя у вічній радості в небі.
А як я можу простити ворогам? Вони ж вбили мого брата.
Слід розуміти, що російський солдат, він є лише інструментом у руках диявола, який сіє злість і ненависть. Тому ненависть не потрібно скеровувати на людину, а скеровувати на цього, хто хоче згубити людську душу. Натомість Ісус Христос нас вчить, що ми маємо пробачати своїм ворогам, молитися за них і їх благословляти, тому що кривда не буде тривати вічно, а кривдник, якщо не навернеться, він може втратити свою душу.
Та навіть розуміючи це, все одно важко є простити.
Ми можемо подивитись на приклад, який нам показав сам Ісус Христос. Коли його розпинали, Він молився за своїх ворогів. Отче, прости їм, бо не знають, що чинять. І як не дивно, після його смерті багато хто навернулися.
А я, навіть коли зможу простити, то вже ніколи не буду радіти і не зможу подолати смуток на серці, адже вбили мого брата. Я кожен день сумую і навіть плачу, бо мені вже його ніхто не поверне.
Саме Різдво. Саме Різдво допоможе тобі, тому що Син Божий прийшов на землю, щоб подолати всякий смуток і смерть. Через втілення Божого Сина кожна людина, яка правильно живе, після смерті це для неї перехід, і вона може успадкувати життя вічне. Так само для правильної людини смерть не є смутком, не є страхом та відчаєм. А за апостолом Павлом, який каже, що смерть то є здобуток, то є дарунок, тому що ми тоді стаємо ближчими до Бога, час скорочується, і ми скоро побачимо Його в небі.
Якщо ти будеш правильно жити, ти не будеш сумувати, а будеш радіти, тому що у тебе залишиться все менше днів до зустрічі з братом у небі.
Отож, незважаючи на війну, українці, до кожного сьогодні може прийти Ісус і народитися у вашому серці. Лише Господь хоче, щоб ви відкинули всякий розпач, смуток, зневіру та гнів, а просто довірили і запросили у своє життя Бога.
Увага! Відбій повітряної тривоги. Можете повертатися до нормального життя. Все буде добре.
Тепер розумію, Різдво справді є близько біля нас. Воно приходить не тоді, коли календар показує двадцять п'яте грудня чи сьоме січня, а тоді, коли ми дозволимо Христові народитися в своєму серці.
Отож, Різдво є кожного разу, коли я прощаю тим, які мене скривдили. Різдво є кожного разу, коли я свої терпіння переношу без розпачі і нарікань. Різдво є кожного разу, коли я, поза своїми труднощами, бачу труднощі ближніх і спішу їм з допомогою. Різдво є кожного разу, коли я в часі своїх страждань довіряю своє життя Богові. Бажаю вам веселих різдвяних свят, в часі якого ви очистите своє серце від гріхів і дозволите, щоб в ньому народився Ісус Христос. Віримо і надіємось, що цей рік принесе нам мир та перемогу.
А також хочемо подарувати вам колядку, нехай зігріє ваші серця.
Вже Спаситель народився в Вифлеємі нам, ангел ясний об'явився бідним пастушкам. Новину приніс я нині у земне життя. Поспішайте до яскині, Боже там дитя. В нашім краї переміни доля непроста. Браття і сестри України, йдімо до Христа. В нашім краї
Переміни доля непроста, браття й сестри України, йдімо до Христа. Поклонилися Христові пастушки отар, і ягнятко із любові віддали як дар. Ой, здалеку зі сходу вже й царі йдуть, кличе зірка з небозводу, буде знаком путь. В нашім краї переміни доля непроста, браття й сестри України, йдімо до Христа. В нашім краї переміни доля непроста, браття й сестри України, йдімо до Христа.
Дякую вам за увагу, веселих вам свят і пам'ятаємо, що з Богом ми переможемо, бо Господь є переможець.
Христос народився, дорогі сестри і браття. Бачимо, дуже важливо пам'ятати, що і в смутку, і в радості завжди Христос з нами. Багато людей могли щось сумніватися, як Бог то допустив і все інше. Сьогодні дякуємо нашим, е, нашій марійській дружині, що вони таку, такий нам е, внутрішнє підбадьорення представили, роздумування про богословське значення Різдва. Нехай Господь рясно благословить усіх наших тих, які тут виступали, всі, всю спільноту Марійської дружини, і запрошуємо також усіх наших молодих і старших, щоб приходили, бо вони мають заняття всі разом, щоб глибше пізнати науку Христову. Сердечно дякуємо.